Закон України про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Видатки – одна з найголовніших та найцікавіших статей документу. Це саме те, на що держава витрачає гроші, причому наші з вами.
Країна зараз живе в умовах неоголошеної війни та чи не у переддефолтному стані. Саме тому, на що планують витратити гроші чиновники, стає дуже цікавим.
Країна живе не по коштах.
Проаналізувавши всі видатки, ми зробили свій власний рейтинг. Зараз ми перерахуємо всі міністерства і назвемо ті відомства, на які, на нашу думку, гроші йдуть, м'яко кажучи.
Всі ці самі непродуктивні кошти, а вони в цілому по економіці, вони як мінімум складають тридцять відсотків нашої національної економіки.
Мінфін, Комітет Верховної Ради України з питань бюджету, Державна фінансова інспекція, ті, хто писав, розглядав та приймав головний кошторис країни, на наші запити не відповіли.
Проаналізувати наш рейтинг ми запросили чотирьох експертів.
Потрібно ліквідувати значну частину державних функцій з відповідним ліквідацією державного апарату, з відповідним скороченням видатків.
Державне управління справами є видаток на фінансову підтримку Національного камерного ансамблю «Київські солісти», Національного культурно-мистецького та музейного комплексу «Мистецький арсенал», інформаційного бюлетеня «Офіційний вісник президента України» – п'ятнадцять мільйонів гривень. До речі, в дві тисячі чотирнадцятому на це дали трохи більше чотирнадцяти мільйонів гривень.
У нас есть государственные траты, которые, которые вообще непонятно, зачем они нужны.
Далі йде Господарсько-фінансовий департамент Секретаріату Кабінету міністрів України. Першим підпунктом є Секретаріат Кабінету міністрів України.
У всьому світі є поняття офіс прем'єр-міністра з відповідним апаратом. Це починаючи від якоїсь канцелярської служби, закінчуючи службою протоколу, групою експертів і так далі. Але це, ну, там, сімдесят-вісімдесят чоловік. В, у нас в секретаріаті працює, в секретаріаті Кабінету міністрів працює шістсот шістдесят осіб.
Експерт пояснює, навіщо там така купа людей.
Вони фактично створюють паралельний уряд. Більш того, вони блокують е, діяльність уряду е, в, е, того, який є офіційно, тому що, мовно кажучи, жоден документ не пройде е, на засіданні, не буде подано на засідання е, Кабінету міністрів, якщо е, він не завізований відповідними структурами секретаріату Кабінету міністрів.
Тобто підпорядкованих безпосередньо прем'єр-міністру.
В цьому ж пункті Господарсько-фінансовий департамент секретаріату Кабінету міністрів України є таке, як фінансова підтримка газети «Урядовий кур'єр». Підтримка ця передбачає майже чотири з половиною мільйона гривень. Пам'ятаємо, є ще офіційний вісник президента України. Питання: чи можна видавати ці газети в електронному вигляді?
Закон вступает в силу после того, как он напечатан в урядовом курьере. Это как бы закон записан. Но если бы они хотели действительно изменения, они бы написали бы закон другой. Закон считает принятый, когда он опубликован на сайте. Всё, ничего не печатайте.
До речі, цікавий такий факт. Тільки Господарсько-фінансовий департамент секретаріату Кабінету міністрів України та ще сім міністерств з сімнадцяти мають видатки на просто міністерство та ще й видатки на таке ж саме міністерство, але з припискою «загальнодержавні витрати».
В этом никто не может разобраться. Он, он же и написан вот в таком виде, чтобы было совершенно непонятно. Поэтому в нем-то мало кто и разбирается.
Відповідно, насправді тут є і подвійний рахунок, і насправді що це за кошти, а воно не є, воно не є прозорим.
Та що це, да?
Знаєте, це нам потрібно на якусь, на, на діяльність. Там дуже багато таких моментів, при багатьох міністерствах ці рядки є. Що за ними стоїть? Може бути все, що завгодно. Це питання прозорості. Вам насправді мало хто відповість, можливо, тільки в цих міністерствах, хоча з вами там не дуже захочуть, звичайно, про ці питання говорити.
Далі з пунктів йдуть Державна судова адміністрація України, перераховуються всі головні суди країни, Генеральна прокуратура, Ем Ве Ес, прикордонники, Нацгвардія, Міністерство енергетики та вугільної промисловості, Міністерство економічного розвитку і торгівлі.
Там тридцять один структурний департамент, включаючи сектор боротьби з корупцією. Тобто для того, щоб боротися з корупцією, треба створити сектор. Ну, в принципі, як показує практика, це перетворюється, як правило, на сектор або сприяння, або моніторингу корупції.
тысяча триста человек. Вот чем они занимаются, очень трудно добиться. Но на самом деле они занимаются очень важной работой. Они кому-то чего-то разрешают.
Міністерство закордонних справ і нарешті те, що нас цікавить – Державний комітет телебачення і радіомовлення України. На нього виділено дев'ятсот вісімдесят вісім мільйонів, майже все. дев'ятсот сорок один мільйон іде на виробництво та трансляцію телерадіопрограм для державних потреб, збирання, обробку та розповсюдження офіційної інформаційної продукції, створення та функціонування україномовної версії міжнародного каналу «Євроньюз». Вас нічого не бентежить? Далі Міністерство культури. Тут на підпункт надання фінансової підтримки державному підприємству «Кримський дім» дали три мільйони гривень. Цю структуру створили в травні дві тисячі чотирнадцятого. Чим вона займається, ніхто не знає.
Многие статьи расхода, они чисто политические.
Далі Міністерство оборони, Міністерство освіти і науки.
Вони зменшили витрати на освіту, Причому на, на всю.
Міністерство охорони здоров'я.
Фактично зменшили суттєво витрати знов на, утри, на утримання закладів охорони здоров'я теж.
Експерт каже, зменшити витрати – добре, але треба це робити з розумом, наприклад, скорочувати бюрократів.
Буде дійсно економія. Но не урізайте зарплату лікарів, це дві великі різниці.
Міністерство екології та природних ресурсів, Мінсоцполітики, Пенсійний фонд, Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. А далі слухайте. На Державне агентство з питань електронного урядування України виділили чотири мільйони сімсот тридцять тисяч гривень.
Они это используют скорее как моду. Не как, то, то есть, да, не, не как вместо этого мы создадим вот это электронное, они и, и будет. То есть теперь тратили туда, теперь еще на сайт выделят деньги.
Далі Міністерство аграрної політики та продовольства та Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження.
Є таке а, Національне агентство з енергозбереження. На нього виділено двадцять два мільйони гривень. А от, щоб мені хтось пояснив, що ж воно таке робить, це Національне агентство, бо, умовно, що цих коштів точно не вистачить на заходи з енергозбереження, і в той же час, в чому, навіщо ця контора рога і копита потрібна країні, для мене не, не зрозуміло.
Далі Міністерство інфраструктури, Державна фіскальна служба, Міністерство молоді і спорту. Міністерство фінансів, яке всі ці видатки навигадувало, Державна казначейська служба, яка всі кошти збирає, а потім розподіляє. Як, до речі, прослідкувати, куди йдуть наші з вами гроші?
Куди пішли неможливо, а скільки зібрали можливо. Спочатку гроші всі збираються, а потім розпилюються. І розібратись, куди які гроші йшли, ніколи не розбереться.
По більшості міністерств, куди йдуть ваші податки, ви не бачите. Але ми знаємо, що воно не доходить нормально до нас.
Потім Мін'юст України і далі дуже цікаво. Державній реєстраційній службі країни, якій залишилось жити два місяці, дали майже вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Минулого року на діючу службу виділили майже вісімдесят два мільйони. На Державну виконавчу службу, яку теж скасували, дали в дві тисячі п'ятнадцятому більше двадцяти мільйонів гривень. В минулому було майже одинадцять мільйонів.
Реєстраційну службу розігнали, але давайте не забувати, як ще одну службу в нас створили в рамках департаментів при Міністерстві юстиції. Зараз створена ліквідаційна комісія, яка буде спочатку закривати те, відкривати нове, і чи відбудеться там реальне скорочення людей.
Наверняка деньги будут переброшены просто-напросто. То есть они их не израсходуют за два месяца. Ну, пройдет время, вот они их уберут, экономия образуется, уже будут отчитываться, смотрите, мы сэкономили бюджет.
Далі нове Міністерство інформаційної політики, на яке всього піде чотири мільйони гривень. До речі, менше, ніж на Національний камерний ансамбль «Київські солісти».
Далі пішли всілякі нацкомісії, бюро та інспекції, серед яких навіть кілька нових та свіжих. Національному антикорупційному бюро України передбачено двісті сорок дев'ять мільйонів гривень. І ще на Національне агентство з питань запобігання корупції сто дванадцять з половиною мільйона гривень. Питання: навіщо створювати майже два однакових відомства?
Бороться с коррупцией. Но поэтому чем больше антикоррупционных бюро, тем лучше, народу нравится. Потому что фактически дублируются функции прокуратуры. Вы уже наводите порядок в прокуратуре тогда. Там меняйте прокурора, дайте ему больше функций. Нет, мы будем создавать антикоррупционное бюро, потому что людям это нравится.
Потім Рахункова палата, Ес Бе У, окремо антитерористичний центр Ес Бе У. Далі перелічуються всі національні академії наук, потім управління держохорони, куди ж без неї, фонд держмайна, служба зовнішньої розвідки, субвенції та дотації йдуть окремо.
Теж таке протиріччя. Наприклад, в цьому бюджеті закладена сума на дотацію вугілля. А як ви збираєтесь платити дотацію вугілля, якщо шахти, ну, нам не підконтрольні? Якась дивна дотація.
Отже, підрахуємо, скільки можна зекономити, якщо не фінансувати в кризу оці всі структури.
Ми нарахували один мільярд шістсот мільйонів гривень.
В рамках цілої країни не так вже й багато, але ми вважаємо, що ці гроші можна витратити на щось більш гідне, аніж газети чи ліквідовані структури.
Ці видатки не остаточні. Бюджет переглянуть протягом лютого. Ми сподіваємось, що Мінфін та Кабмін зроблять висновки.